А чи знаєш ти, наш дорогий глядач, що сьогодні за свято? Сьогодні, 6 червня, журналісти загалом та Кременчуцькі новини, зокрема, відзначають своє професійне свято. Ми пишаємося тим, що не стаємо на місці, а маємо змогу покращувати контент для своїх глядачів. Кожен день відбуваються важливі події. Щогодини ми отримуємо інформацію. Вона миттєво потрапляє до журналістів на опрацювання і, зрештою, знаходить свого глядача. Радіо, телебачення, соціальні мережі та друковані видання. Всі ці інструменти допомагають розповсюджувати правду для усіх, хто бажає її знати. Під час війни, обстрілів та інших надзвичайних ситуацій журналісти відразу виїжджають в епіцентр події, навіть небезпечної, аби задокументувати та висвітлити наслідки російської агресії.
Ніколи на нашій землі не пануватимуть чужі прапори і ніколи наших людей не буде віддано на поневолення. Стійкість у боях зараз, потужність у наших активних діях, відвага та влучність наших воїнів щодня і щоночі – це незалежність України, яка буде завжди. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо.
Наразі робота журналістів стає все більш життєво необхідною. Журналісти всієї України борються за правду, прагнуть потрапити на передову, аби показати реалії жорстокої війни з Росією. Віримо, що перемога на інформаційному фронті приведе до перемоги і на полі бою.
Російський терор переможемо лише спільно. Зброєю для України, найжорстокішими санкціями проти держави-терориста, справедливими вироками для вбивць. І тоді світ нарешті зможе жити у мирі та спокої. Слава Україні!
Насправді професія журналіста не така й легка, як здається на перший погляд. Кожну ситуацію, яку висвітлюєш, треба прожити, відчути серцем і душею. На честь цього дня ми запитали у кременчужан, що вони думають про професію журналіста в Україні.
Я вважаю, що дуже важлива професія журналістів, тому що у нас повинні бути чесні новини. Звісно, в такий період, як зараз, це дуже, дуже небезпечна така професія. Цим людям, в принципі, ми повинні дякувати <laughs> за те, що вони є.
Без журналистов мы бы не узнавали бы какие-нибудь новости экстренные и какие-нибудь спорт и так далее. Ну, то есть журналисты несут новости и могут рассказывать то, чего обычный человек может не знать. И я считаю, что важно.
Деятельность журналистов действительно важна, особенно в наш военный период, чтобы действительно правильно и правдиво освещать ту информацию, которая реально происходит в жизни и в областях, где происходят боевые действия.
Вони доносять інформацію. Головне, щоб вона була як корисна і правдива.
Кожна професія важлива, професія журналістів, тим більше в такий воєнний час вони висвітлюють всі події. І я думаю, що журналістам Ну, важливо працювати і особливо ті, хто у гарячих точках, їм потрібна як окрема подяка. Тому що ризикувати своїм життям і висвітлювати ті жахливі події також треба на це сміливість.
Також містяни долучилися до привітань та побажали працівникам камери і мікрофону багато приємного.
Вітаємо з професійним святом, бажаємо творчих злетів, успіхів і натхнення в подальшому.
Вітаємо! Бажаємо вам гарної плідної роботи, щоб у вас було натхнення і всім мирного неба.
Хотел бы вас поздравить с этим праздником вашим профессиональным и пожелать, чтобы вы всегда оставались действительно независимыми.
Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. З вас лайк та підписка.
Дмитро Цирюльник, Марія Бардаєва, Віктор Петров та весь колектив Кременчуцьких новин.